Друзі, я вас дуже прошу і закликаю. Наш канал існує не тільки для того, щоб розповідати про історію, не тільки для того, щоб допомагати проводити збори на військо, а і для того, аби формувати культуру критичного мислення. Будь-яка цитата допустима для поширення тоді, коли є пряме посилання на джерело. Тобто не просто сказав Бісмарк, а давайте з'ясуємо, де він це сказав, в якій роботі, чи промові, чи документі. Якщо дійсно воно там є, от тоді ми можемо це поширювати як цитату. І це я не кажу про те, що практично будь-яка з них, якщо з тих, які є насправді, вони зазвичай зовсім не так виглядають, як потім їх поширюють. Бо там уже їх вилизують, вичищають і роблять коротшими і красивішими. Насправді, зазвичай це може бути якась розлога колосальна фраза, з якої потім видобувають короткий зміст і роблять цитату «от він, мовляв, так сказав».